двадцять п'ятого липня дуже потужний день. Наступні два тижні ми з вами відчуваємо шалені енергії. Абсолютно є чотири знаки зодіаку, які в цей період нарешті повірять в себе, розправлять свої крила і почнуть досягати висот в цьому житті. Але насправді новий місяць відчують абсолютно всі. Всім привіт, мене звати Оля, я астролог. Якщо ви бажаєте дізнатися власні енергії, гороскоп на двадцять п'ятий рік або натальну карту, зрозуміти себе глибше, напиши мені слово консультація в дірект інстаграму, і я розповім тобі усі подробиці. Новий місяць ми проживаємо з вами період, коли у нас перезапускаються усі енергії, але коли це знак лева, це супер потужно, боже. Я обожнюю цей період, тому що зараз до мене приходять на консультації всі ті, хто готові вирішувати, хто готові вриватися в це життя, хто готові розправляти свої плечі і нарешті заявляти про себе всьому світу. Ми зараз набираємо хоробрості, могутності і щирості. Зрозуміти, що ми з вами можемо все, що ми захочемо в цьому житті. Чотири знаки зодіаку це відчуй, тому що це у нас що правильно? Фіксований хрест. Леви, водолії, скорпіони і тельці. Ці знаки, їм потрібно дуже довго розкачатися. Щоб запустити вам енергії, вам потрібно трошечки часу, щоб розкачатися. Ви ті, хто не діє тут і зараз, а вам потрібно дождатися того моменту. Ви прорахуєте всі за, проти, ви себе відчуєте. Це ті знаки, які, коли починають діяти, вони просто зносять все на своєму шляху, і ви вже їх не зупините. І цей серпень підготував для них надзвичайно круті зміни, тому що він починається з молодика у Леві. А ще у нас є з вами зараз можливість прописати наші бажання і цілі на наступний місяць, які мають обов'язково збутися, тому що новий місяць, нова енергія, так працює в астрології. Звичайно, я попереджаю знову левів, скорпіонів, тельців і водоліїв. У вас зараз є можливість реально змінитись, от реально, повірити в себе і йти вперед. Все залежить від вас. Я лише можу вам нагадати про те, що ви зараз супермогутні і ви можете повірити в себе по-справжньому, а не грати на публіку. Але все залежить тільки від вас, від ваших дій. Повірте, у вас все вийде, якщо ви цього надзвичайно захочете. Бережіть себе.